Так, доброго дня. Село Розумниця. Скільки до Гайс... Ой, до Жашкова?
По кругу по двадцять.
Е, До Жашкова двадцять кілометрів. І забор.
Плоский шифер.
Ворота є, горіх здоровий. Так, будинок за чотири тисячі доларів. Е, Село газифіковане, але газ в будинок не заведений. Стояк іде на території будинку. Криниця отака з гарною водою. Е, Загальна ділянка точно власниця не пам'ятає, але ну, тут не менше п'ятдесяти соток, вона ще уточнить в документах. Але обіця здорова. Отут двір, ззаду іще територія є і город. В городі там маленький струмочок тече, малесенький. Е, є там копанка стара людей. Ну, я туди, мабуть, не піду. Жінка каже, що туди не доберемося ми вже. Так, ну що, підемо в хату, а потім все подивимося. Тут половина закрито. Будинок цегляний, обложений плиточкою. Так, є така тріщина. Наче воно одно. Ага, тут ось ще є.
Його можна стягнути, воно лопать не буде. Не буде.
Так, отут ще садок до двору йде, потім зайду туди. І кілька вікон пластикових є в будинку. Лічильник винесений на двір уже.
Тут є тріщинка також. Так, дивимося в хатки. Тут віранда є. Меблі в будинку всі залишаються. На перший час можна пережити, кому треба. Кухня така. Газу немає, люди заправляли газовий балон, він лежить. Коридор. В будинку колись було парове опалення, потім проводили газ, його вирізали. Але так і газове опалення не зробили. Мали бути конвектори, але не судьба. Так, отут власниця каже, якраз кімната для ванни, туалета. Непогано підходить. Є така плита з грубою. Вікно дерев'яне тут. Так, наступна кімната зал. Опалення тут немає в ній. Кімната здорова. Поли бетонні по всьому будинку. Так, далі йде ще кімнати. Не знаю, скільки їх. Будинок здоровий. Що тут? Тут вікно пластикове вже вставлене. Так, і ще одна спальня. Тут трошки грубо дала тріщинку.
Так, і остання кімната також спальня. Тут лежанка з кухні. Получається така кімнатка. Ось видно, тільки труби лишилися від парового. Так, дивимося на дворі. Так, є гараж з ямою, але він закритий. Ну там в щель видно, що є яма і наче нормальний сільський гараж. Дивлюся, там якісь речі лежать, ну відкрити не можемо його. Тут хлів для корови. Поруч участок, ніхто не живе тут. Тільки засівають город, видно. Що. Так, і тут ще два приміщення, наче як два гаража. Е, також є літня кухня, вона також закрита, але в ній нічого немає. Е, просто кімната. І туалет. Ще горіх один немаленький, наче. І два гаражика таких. Ага, тут ще є два погріба, але такі з драбинами. Один і другий. Я туди не полізу. Це отак. Так, і тут. Це якийсь такий дерев'яний гараж. І другий такий самий. Зараз глянемо.
І ще один такий гаражик. Це може не гараж, ну хто на що гаразд. Так, зараз покажу город і обійду садочок туди. Так, оце город. Є там копанка, я казав, і, і річушка тече маленька. Но зайти туди, я так бачу, можливості не буде. Так, і підходжу до садочку. Получається, тут ще добрий кусок землі. Ну, мені на глаз здається, що тут більше, ніж п'ятдесят соток. Не пам'ятаю власниця, вона ще передивиться, тому мені так здається, що тут чи не сімдесят. Як мені туди зайти? Зараз обійду попід, попід гараж. Так, ось газ підведений. Лише не заведений в хату. Ох, тут і кропива, звісно. І що, прийдеться йти? Хатка ціла з цієї сторони.
Все, і тут город далі ще, ну, не маленький садочок, маленький. Так називаємий. Ось така ділянка здорова. Межу видно. Річушечка. Все нормально. Не доїжджає до ставка у тій стороні, ой, до будинку є ставочок. Розрішають там ловити, люди роблять якісь внески, зариблюють і ловлять, хто там хоче. Так, село, друзі, Розумниця називається. Це Жашківський район, каже, двадцять кілометрів до Жашкова. До Умані, значить, вісімдесят. Газ заведений в двір, в будинок ні, вода в криниці. Ціна чотири тисячі доларів. В селі є школа до четвертого класу. Старших діток возять три кілометри, возить маршрутка в сусіднє село, є садочок, є медпункт, є сільрада і є церква. Все, друзі, дякую вам за увагу. Пишіть думки свої, ставте лайки. Всього гарного вечора вам.